Привіт, малята! Це я, Катруся. Я рада вас всіх бачити. Ми зі звуком Д пограєм, спритно ми його спіймаєм. Я буду називати різні звуки, а ви, коли почуєте звук Д, будете плескати у долоні. Давайте спробуємо разом. П, К, Б, Д. А далі спробуйте самі. П, Т, Б, Д. П, Т, Д. Б, Т, В, Д. Молодці! Далі весело ти грай та звук Д у слові додавай. Я буду називати вам слова, але в них не буде вистачати першого звука Д. Вам треба буде додати звук на початку слова та назвати слово повністю. Давайте спробуємо разом. Іван. Додаємо перший звук Д і отримуємо слово диван. Далі спробуйте самі. Ерево, уб, иня, ощ, інозавр, ень, вері. Ви, як завжди, молодці. Далі весело ми граєм, чистомовки гарно вимовляєм. Да, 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 довга в діда борода. Ду, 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 в саду жолуді знайду. Ди, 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 ми пішли по ягоди. Де, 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 ведмідь по лісу бреде. Ад, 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 на дворі листопад. Ід, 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 а у нас смачний обід. Ед, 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 є у мами новий плед. Уд, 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 миє доня посуд. Ви, як завжди, молодці. До нової зустрічі!